Перша неділя посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, вірою Мойсей, коли був виріс, зрікся зватися сином дочки фараона, волів радше страждати разом з людом Божим, ніж зазнавати дочасної розкоші гріха, бо, дивлячись на нагороду, вважав за більше багатство наругу вибраного народу, ніж скарби Єгипту. І що ще скажу? Часу не вистане мені, як почну розповідати про Гедеона, про Варака, про Самсона, про Ефту, про Давида і Самуїла та пророків, що вірою підбили царства, чинили справедливість, обітниць осягнули, загородили пащі левам, вогненне полум'я гасили, вістря меча уникали, ставали сильні, бувши недолугі, на війні проявили мужність, наскоки чужинців відбивали. Жінки діставали назад своїх померлих, які воскресали. Інші загинули в муках, зрікшися від них звільнитись, щоб осягнути ліпше воскресіння. Інші зазнали наруг і бичів, кайданів і в'язниці, їх каменували, різали пилою, брали на допити, вони вмирали смертю від меча, тинялися в овечах та козячих шкурах, злиденні, гноблені, покривджені. Вони, яких світ був не вартий, блукали по пустинях, по горах, по печерах та земних вертепах. І всі вони дарма, що мали добре свідчення віри, не одержали обіцяного, бо Бог зберіг нам щось краще, щоб вони не без нас осягли завершення.
Тому й ми, маючи кругом себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко пристає до нас навколо, і біжімо витривало до змагання, що призначене нам, дивлячись пильно на Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість радости, що була перед ним, витерпів хрест, не звертаючи уваги на сором, і восів праворуч Божого престолу. Коментар. Маючи навколо себе таку велику хмару свідків, витривало біжімо до змагання, що призначене нам, вдивляючись пильно в Ісуса. Дорогі мої, через свою смерть і воскресіння Бог подарував нам вічне життя. Ми про це чули, більшою чи меншою мірою це розуміємо, а навіть стараємося, щоб осягнути це ж життя вічне. Але бачимо, що нам нелегко це чинити, навіть коли маємо намір жити свято, виконувати Божі заповіді, то нам не завжди вдається цього досягнути. Часто нас опановує знеохота, відчай, бажання припинити боротися. Чому? Бо ми дивимося на себе і бачимо свій негативний досвід невдач. Але Бог не дивиться на наші невдачі. Бог бачить нас тими, за кого Він віддав своє життя. Він певний того, що ми спроможні осягнути життя вічне. Тож ніколи, в будь-яких невдачах чи труднощах, чи в будь-яких падіннях не знеохочуймося, а витривало ідімо вперед, ідімо до нашого спасіння і життя вічного. Від Івана Святого Євангелія читання. В той час вирушив Ісус піти в Галилею і, найшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету».
Натанаїл сказав йому: що доброго може бути з Назарету? Мовив до нього Филип: прийди і подивися. Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства. Натанаїл сказав: звідкіль ти мене знаєш? Сказав Ісус і промовив до нього: перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як був єси під смоковницею. Натанаїл відповів йому: Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля. Ісус у відповідь сказав йому: тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш. Побачиш більше, ніж те. І сказав до нього: істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого. Коментар. Ось справжній ізраїльтянин, що нема в ньому лукавства. Дорогі мої, чому ми в стосунках з іншими часто лукавимо? Не завжди тому, що ми дуже зіпсуті, а тому, що ми не є правдиві перед Богом. За що Господь похвалив Натанаїла? Саме за його простоту, щирість і відкритість. Пригадаймо, як Господь каже не бути літеплими, лише або гарячими, або холодними. Господь закликає нас до відваги, не боятися виражати те, що маємо в собі. Бог не очікує, щоб ми вдавали з себе когось, ким ми не є. Часто ми дуже хочемо подобатися іншим, щоб інші нас високо оцінили. Однак бачимо, корінням цього є лукавство, бо ми не є собою, не є такими, якими нас створив Бог. Сталість і незмінність є лише в Бозі, і що більше наближаємося до Нього, то більше самі стаємо подібні до свого Творця.
Лише в Бозі, у Його правді ми самі можемо ставати сталими і виявляти цю правду про Господа. Пізнаючи правду в Бозі, ми самі починаємо жити нею. Стаючи учасниками істини в Бозі, ми самі випромінюємо істину. Пізнаючи цілісного Бога, ми стаємо у всьому ці- цілісні. Сьогоднішню неділю першого, першу посту ми почули, як Ісус кличе своїх учнів вирушити за Ним у подорож. Зауважмо, кличе кожного і по-різному. Одних кличе особисто, інших через інших осіб. Ось Филипові сказав: «Іди за мною», і той пішов. А Натанаїл зустрів Христа, бо саме Филип дав свідчення: ми знайшли Месію. На початку Великого посту Церква через це Писання запрошує нас пригадати про цей великий дар бути покликаним стати учнем Ісуса, пригадати про те, що це великий вияв Божої любові до нас, що Він першим нас шукає, кличе і приймає, бо Він хоче бути з нами. У цьому ми можемо віднайти себе, своє покликання, тобто ціль в житті. Можемо відповіді на наші запитання, навіть дуже абсурдні, як, наприклад, що доброго може бути з Назарету? Таке іронічне запитання привело до зустрічі з Месією. Мабуть, це була велика несподіванка для Натанаїла, але для, не для Ісуса, який бачить набагато більше і дальше. Бог уміє дивувати, тому кожна зустріч із Богом – це диво, яке може ціле твоє життя перетворити в диво. Інколи ми не бачимо цього дива, і декого навіть страх навіює, бо втрачається цей дар бачити більше. Адже обіцянка Ісуса може бути тільки із-за умови, що будеш із Ним. Ми не можемо бути спостерігачами теперішнього чи згадувати, як було колись із кимось. Бог є тут і між нами.
Спокушившись і захопившись чимось іншим, ми можемо втратити цей живий зв'язок з нашим Спасителем. Тоді будемо мати відчуття небезпеки і почнемо мати схильність звертати увагу на те, що не є виявом Божої слави, а є наслідком нищівної сили гріха. Тому, дорогі мої, згадуючи сьогодні слова апостола Павла, запрошую всіх нас у цей уже другий тиждень, який будемо починати, щоб побачити більше. Тому і ми, маючи кругом себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко пристає до нас навколо, і біжімо витривало до змагання, що призначене нам. Дивлячися пильно на Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість радости, що була перед Ним, витерпів хрест, не звертаючи уваги на сором, і восів праворуч Божого престолу.
Перша неділя посту дає нам зрозуміти, в кого ми віримо. Те, що ми віримо в Ісуса, який є істинним Месією. Справді, перебіг Великого посту допомагає нам зрозуміти, ким є Ісус, щоби приготуватися до зустрічі з Ним у пасхальний день Його Воскресіння. А сьогодні звертає всю нашу увагу на Його справжню ідентичність. Її розкривають слова, якими Натанаїл звертається до Ісуса в сьогоднішньому Євангелії. Учителю, ти Син Божий, ти Цар Ізраїлів. Ця неділя стає для кожного з нас нагодою задуматися над справжньою іконою, справжнім образом Ісуса. Який я маю образ Ісуса? Це мої уявлення, чи це справді Ісус, яким можна Його побачити в Євангелії? Ким є Ісус для мене? Отже, сьогодні маю нагоду очистити своє бачення Ісуса, наново відкрити Його справжню ідентичність. Сьогоднішній євангельський уривок наводить приклад Натанаїла. Він готовий змінити власний погляд на Месію, у якого завжди вірив як справжній ізраїльтянин. Сам Ісус при зустрічі з Натанаїлом підтверджує, Ось справжній ізраїльтянин, що не мав в ньому лукавства. Він бачив його, поки той ще сидів під смоковницею. Як Натанаїл міг бути справжнім ізраїльтянином, якщо не сприймав Ісуса як Месію? Натанаїл був під смоковницею. Смоковниця – це символ Ізраїля. Дивися Михея чотири чотири, Захарії три десять, Перше Царів п'ять п'ять. Справжній ізраїльтянин – це той, хто здатен відмовитися від своїх уявлень, коли побачить, що вони не збігаються з Божим задумом. Ізраїльтянин – це не, що не готовий іти за так, шляхом навернення таким, не є справжнім, не є чесним. Натанаїл є справжнім. Він очікував Месію згідно з офіційним вченням свого часу. Тому він спочатку не приймає Месію з Назарета, але зустріч з Ісусом допомагає йому зрозуміти, що Божий задум не завжди є таким, як хочеться або бачиться людям. Він розуміє свою помилку, змінює свою думку, приймає Ісуса як Месію. Визнання Натанаїла стає лише початком. Хто буде вірним, той побачить небо відкрите і ангелів, що сходять та не сходять на Сина Чоловічого. Той переконається, що Ісус є новим завітом між Богом і нами, людьми. Просімо Святого Духа, щоб Він допоміг нам знайти справжній образ, сутність Ісуса, щоб відтак слідувати за Ним і пізнати справжню любов та відкрити сенс життя. Прийди та подивися, запрошує Натанаїла Филип, майбутній апостол, щоби познайомити його з тим, про кого писав Мойсей та пророки. Натанаїл відверто висловлює свій сумнів, чи справді вони знайшли Христа? А що доброго може бути з Назарету? Цей чоловік сумнівався не через погану серед євреїв репутацію Назарету, багато мешканців якого були язичниками. Як справжній ізраїльтянин, він вивчав Писання і знав, що Месія має народитися у Вифлеємі, і очікував на його прихід.
Багато книжників і фарисеїв також знали Писання, посилалися на пророків, але відкидали Христа, мали своє уявлення про Месію, не могли визнати, що в чомусь можуть помилятися або чогось не розуміти. Натанаїл, на відміну від книжників і фарисеїв, та попри свої сумніви іде до Ісуса, не ігнорує запрошення друга, не залишається закритим у своїх переконаннях, сподіваннях та очікуваннях. Ісус хвалить Натанаїла за його відвертість, щирість, не докоряє за сумніви. Ось справжній ізраїльтянин, що не в ньому лукавства. Зустріч з Христом розвіє всі сумніви Натанаїла. А що я роблю зі сумнівами, які народжуються в моєму серці? Вдаю, ніби все гаразд, і приховую їх? Чи маю сміливість їх відверто визнати? Сказати Богові, що мої очікування були іншими? Чи наважуюся я з ними піти до Господа, щоб відкрив мені правду? Слова Христа: «Бачив я тебе, як був єси під смоковницю», нею відкривають Натанаїлові, що це справді Син Божий. Він зрозумів, що Ісус бачив щось дуже особливе і особисте, щось, що нікому більше не може бути доступне. Ісус обіцяє Натанаїлові значно більше – можливість побачити Сина Божого у всій божественній славі, побачити те, що зараз для нього ще закрите, побачити небеса відкриті і ангелів Божих, як висходять та сходять на Сина Чоловічого. Дорогі мої, замало знати про Христа, чути про Нього. Його потрібно зустріти. Наважмося на цю зустріч, не відкидаємо запрошеннями. Адже Він каже: прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, а я облегчу вас. Даймо Ісусові можливість розвіяти наші сумніви, зцілити серце від неправдивих прагнень, очікувань, переконань, зруйнувати всяку брехню, яку беремо за правду і живемо нею. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я завжди в першому коментарі, й у моєму коментарі я уділяю благословення.
Ви під ним нажавши відповісти, напишете імена, а також то, що ви нижче, коментуйте, якісь свої питання задавайте. І про лайки, вподобайки не забувайте. Благословення Господнє на вас з Його благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!